КарлЮнг дійшов висновку, щоб розпізнати справжній характер людини, достатньо звернути увагу лише на дві речі. Не на слова, які вона вимовляє, не на досягнення, якими вона пишається, і навіть не на вчинки, які вона здійснює під пильним поглядом інших. Юнг виявив, що існують два глибинні психологічні сигнали, які неминуче видають справжню сутність особистості. Ці сигнали просочуються крізь усі маски та фасади, розкриваючи те, що людина намагається приховати навіть від самої себе. Більшість людей виявляють ці таємниці абсолютно мимоволі, навіть не підозрюючи про це. Уявіть собі ситуацію. Ви сидите навпроти людини, про яку, як вам здавалося, ви знали все – колега, друг чи навіть ваш партнер. Вона справляє враження щирої, надійної, врівноваженої людини, але щось всередині вас турбує. Ваші інстинкти тихо підказують. Під цією оболонкою ховається щось більше. Юнг присвятив десятиліття вивченню того, що він називав персона, маска, яку кожен із нас надягає, щоб приховати своє справжнє «я». Ця маска створюється ретельно і продумано, вона захищає нас від світу, але, як з'ясував Юнг, вона ніколи не буває абсолютно непробивною. Два психологічні сигнали неминуче просочуються назовні, видаючи те, що людина так старанно намагається замаскувати. І як тільки ви навчитеся помічати ці сигнали, чужа маска більше ніколи не введе вас в оману. Саме в цьому полягає сила і водночас тривожність відкриття Юнга. Ці ознаки вказують не тільки на справжнє обличчя інших людей, вони змушують вас зіткнутися з власною справжньою природою, з тими сторонами особистості, від яких ви, можливо, відверталися роками. Це не просто інструмент аналізу інших, це дзеркало для вашого власного шляху. Юнг писав: найжахливіше – це повністю прийняти самого себе. Два психологічні вікна, про які він говорить, показують ті темні або відкинуті сторони душі, які ми воліємо не помічати. Але саме в них приховане джерело вашого розвитку та глибинного саморозуміння. Більшість людей звикли судити про характер поверхово, за впевненістю, успіхом, добротою, харизмою. Але Юнг розумів – це лише фасад, вітрина, ретельно вибудований образ, за яким рідко стоїть уся правда. Справжня особистість живе під цим шаром.
Він показав, що незалежно від того, наскільки майстерна людина в управлінні своєю маскою, є два стійких психологічних патерни, які неможливо контролювати повністю. Вони проявляються самі по собі, особливо в моменти стресу, втрати контролю або щирої неуважності до власної ролі. Юнг писав: «Думати важко, тому більшість людей судять». Він попереджав: судження, засновані лише на зовнішніх проявах, майже завжди оманливі. Щоб справді зрозуміти людину, потрібно дивитися глибше, туди, де ховаються несвідомі механізми, непідвладні волі та самоконтролю. Справжній характер проявляється не в тому, що людина вибирає показати світові, а в тому, що вона не здатна приховати. Саме ці два відбитки і стають ключем до розуміння її суті. Перша ознака характеру, про яку писав КарлЮнг, можна назвати проєктуванням тіні. Йдеться про здатність розпізнати справжню природу людини через те, кого і за що вона засуджує найрізкіше. Юнг говорив: поки ви не зробите несвідоме свідомим, воно керуватиме вашим життям, і ви назвете це долею. Найсильніший прояв цього несвідомого ми бачимо саме в судженнях про інших. Там, де критика стає непропорційно жорсткою, йдеться не про спостереження, а про проекцію, перенесення витіснених власних рис на іншу людину. Те, що ми найсильніше ненавидимо в інших, часто виявляється саме тим, що ми найглибше відкинули в собі. І чим сильніша емоційна реакція, тим ближче ми підбираємося до власної тіні. Уявіть, як хтось, хто пишається своєю чесністю, раптом починає жорстко засуджувати іншого за маніпулятивність. Юнг побачив би в цьому не стільки провину іншої людини, скільки віддзеркалення внутрішнього конфлікту самого критика. Можливо, він таємно прагне бути більш гнучким, більш харизматичним і впливовим, але відкидає це бажання як нечесне. Його несвідоме прагне того, що він так люто засуджує. Юнг писав: «Ми не можемо змінити нічого, поки не приймемо це. Засудження не звільняє, воно пригнічує. Кожен раз, коли ми судимо інших, ми видаємо те, що не можемо прийняти в собі. І це стосується не тільки негативних якостей. Часто ми проєктуємо і позитивні сторони. Захоплюючись чужим талантом або впевненістю, ми насправді несвідомо вказуємо на власні сили, які ще не наважилися визнати. Ключ тут – інтенсивність емоцій. Якщо реакція людини надмірна, чи то негатив, чи то захват, ви бачите її тінь. Вона показує не тільки те, що було відкинуто, а й те, що прагне бути вираженим.
Друга ознака характеру – це підтримання маски. Це прояв людини в момент, коли її ретельно вибудований образ опиняється під загрозою. Юнг говорив: «Привілей усього життя – стати тим, хто ви є насправді». Але більшість людей витрачають колосальні сили на те, щоб утримувати персону, соціальну маску, яка має приховати їхні слабкості та невпевненість. Саме тому найчесніші прояви характеру відбуваються тоді, коли ця маска дає тріщину. Уявіть, як спокійна і зібрана людина, яка завжди тримає все під контролем, раптом стикається з критикою своєї роботи. Її спокій зникає. Вона стає різкою, звинувачує інших або знецінює того, хто висловив зауваження. У ці хвилини проявляється не її професійна роль, а її глибинні захисні механізми, оборонні та невпевнені. Юнг писав: «Основа всіх психічних захворювань – небажання пережити законні страждання. Людина не змогла витримати напругу критики і вдалася до захисту. Саме такі моменти розкривають людину набагато сильніше, ніж роки її публічної ролі. І що важливо, маска спадає не тільки в кризах, вона зісковзує в дрібницях, коли людина стикається із затримкою, коли її жарт залишається без відповіді, коли вона не може отримати звичне підтвердження власної значущості. У цих мікрозбоях і проявляється справжній характер. Чому ці ознаки настільки надійні? Юнг присвятив життя вивченню архітектури психіки. Він розумів, наше несвідоме не вміє ховатися. Воно або проєктується назовні, або проривається крізь маску. У проекціях ми бачимо тіньові конфлікти. У збоях персони ми спостерігаємо базові захисні реакції. Хтось нападає, значить, в основі прихована агресія. Хтось іде в себе, значить, уникнення. Хтось перекладає провину, значить, нечесність. А той, хто здатний інтегрувати критику і залишитися цілісним, показує зрілість і внутрішню силу. Юнг писав: «Людина, яка не пройшла через пекло своїх пристрастей, так ніколи їх і не подолала». Стрес оголює істину, бо в цей момент ми перестаємо грати роль. Справжній характер – це не те, що людина хоче показати, а те, що проявляється, коли вона не готова. І ті, хто зумів пройти шлях індивідуації, про який говорив Юнг, це люди, у яких маска і сутність збігаються. Їхні судження про інших і їхні реакції на виклики узгоджені з їхньою внутрішньою правдою. Вони не ховають свою тінь і не бояться руйнування персони, тому що навчилися приймати себе цілком.
Крім двох основних ознак – проекції тіні та підтримання маски, існує третій патерн, що виникає на їхньому перетині. Це спостереження за тим, як людина поводиться зі своїм тіньовим матеріалом, коли його м'яко відбивають їй самій. Юнг писав: «Людина не стає просвітленою, уявляючи фігури світла, а роблячи темряву свідомою». Саме тому цей тест – найкраща перевірка потенціалу зростання. Він показує, чи застрягла людина в несвідомих патернах, чи здатна їх усвідомлювати та інтегрувати. Найглибший аспект цієї системи для оцінки характеру я називаю ефектом дзеркала. Це момент, коли ви раптом розумієте, кожна людина, яку ви спостерігаєте й аналізуєте, віддзеркалює вам аспекти вашої власної психіки. Юнг писав: «Ваш зір стане ясним лише тоді, коли ви зможете поглянути у своє власне серце. Хто дивиться назовні, мріє, хто дивиться всередину, прокидається». Найвища мета читання чужого характеру не в тому, щоб викрити інших, а в тому, щоб прокинутися до самого себе. Це усвідомлення завжди дає вам вибір – реагувати свідомо, а не автоматично. Інтеграція відбувається поступово, через маленькі моменти, коли ви ловите себе на проекції, помічаєте захист своєї персони і вибираєте справжню відповідь замість звичної реакції. Юнг писав: «Ми насправді нічого не зцілюємо, ми просто відпускаємо. Саме відпускаючи несвідомі патерни, ви дозволяєте проявитися своєму справжньому характеру, але цей процес нелегкий». Юнг попереджав: немає пробудження без болю, зіткнення з власною тінню ранить, але саме цей біль стає плідним. Він веде до зростання, а не до застою. Кожен ваш вибір реагувати інакше, ніж раніше, створює хвилі навколо. Юнг писав: «Зустріч двох особистостей подібна до контакту двох хімічних речовин. Якщо відбувається реакція, обидві перетворюються. Коли ви перестаєте підживлювати чужі проекції і відповідати автоматичним захистом, виникає простір для нового виду взаємодії. Люди відчувають це. Вони можуть сказати «ви змінилися» або «ви стали справжнім». Насправді вони відчувають вашу неучасть у несвідомих драмах. Одні будуть чинити опір, їхнє его посилить маски, інші потягнуться до світла вашої присутності. І саме так народжується колективний рух свідомості.
Дві ознаки, які Юнг виділив – тінь і персона – це не стільки інструменти для аналізу інших, скільки дзеркала для вашого власного шляху. Юнг писав: «Бути нормальним – найвища мета невдахи». Він закликав нас не до нормальності, а до свідомості, ясно бачити, глибоко розуміти і справді з'єднуватися. Кожен раз, коли ви ловите себе на суворому засудженні, це запрошення зустрітися зі своєю тінню. Кожен раз, коли помічаєте чужу маску під тиском, це нагадування про ваші власні захисти. Кожен раз, коли утримуєтеся від того, щоб використовувати знання як зброю, це крок до свідомості замість несвідомості. Юнг розумів, шлях до справжнього «я» – найбільша робота людини не тільки заради себе, а й заради еволюції всієї свідомості.